Морський колаген і чому він може стати вашим спасінням. У чому користь колагену? Добавки з колагеном допомагають підтримувати роботу різних систем і структур організму. Морський колаген корисний для серця та кісток, м'язів та сухожиль, він повертає молодість нашій шкірі, покращує стан слизової оболонки кишечника і полегшує біль у суглобах. Багато цілющих властивостей колагену обумовлені тим, що він є найпоширенішим білком в організмі. Колаген міститься в сухожиллях, зв'язках, кістках, в органах, кровоносних судинах, м'язах та шкірі. Він дуже важливий для різних процесів в організмі. Чим відрізняється морський колаген від колагену тваринного походження? Цей продукт стійкіший. Морський колаген одержують зі шкіри та луски риби, завдяки чому він є більш стійким продуктом, ніж колаген з багатьох інших джерел. Для кращого засвоєння обирайте колаген, який містить вітамін С, біотин та гіалуронову кислоту. Ну і, звичайно, найлегше біозасвоювана організмом формула – це гідролізат. Ну а що таке гідроліз? Дивіться у наступному відео.